Здавен у кожній родині лялька-мотанка виконувала роль оберегу, була символом мудрості, берегинею роду, символом матері-прародительниці та зв'язку між поколіннями. Одна з найдревніших іграшок із сакральних істот нашого народу. Саме про неї поговоримо сьогодні у нашій щотижневій рубриці «Символи України».
Складно пригадати хоч одну значущу подію в житті наших предків, яка б обходилася без створення мотанки. У своїй суті це маленький витвір мистецтва, поєднання минулого і сучасного. Це чудовий приклад автентичного українського мистецтва, який вирізняє нашу культуру серед інших. Українська мотанка є унікальною, тому що вона зберіглася такою, якою була тисячу років тому. Наші предки ставилися дуже відповідально до цього витвору мистецтва. Були важливі правила виготовлення, які не можна було порушувати. Наприклад, суворо заборонялося щось зашивати на ляльці голкою та вставляти в неї будь-які гострі предмети. Процес намотування здійснювали тільки за годинниковою стрілкою, обов'язково супроводжуючи роботу позитивними думками. Мотанки робили за місячним календарем. На повний місяць ляльку мотали з метою захисту, на спадний – від хвороб і невдач, у фазі росту – для досягнення гарного результату в будь-яких справах. Заборонялося мотати в п'ятницю та неділю, бо вважалося, що ці дні належать богині жіночої працелюбності й рукоділля Макоші. Мотанки відрізняються від звичайних ляльок пустим обличчям. Предки вірили, що саме через обличчя до ляльки можна прив'язати душу людини або зурочити когось недобрим оком. На деяких мотанках замість обличчя викладали різнокольоровими нитками хрест, символ сонця. Лялька-мотанка також ніколи не мала власного імені. Вважалося, що даючи ім'я ляльці, можна або потривожити душі померлих родичів, або накликати нечисть в будинок. Особливими українські мотанки також робить той факт, що використовувалися лише жіночі образи та інколи дитячі. Чоловічі ж образи простежуються лише як доповнення до ляльки. Така особливість обумовлена важливим місцем жінки у світоприйнятті предків. Ляльку іноді спалювали, коли намагалися вилікувати людину чи прикликати дощ. Її виготовляли тоді, коли треба було про щось швидко попросити, бо подія була значна. Тобто її віддавали богам, вона ставала жертвою і могла заміщати собою живу істоту. Не дивно, що ляльку-мотанку й досі вважають надійним оберегом, адже здавна берегиню оспівували у піснях, описували в казках та інших літературних творах. Вона містить потужну позитивну енергію найдорожчої людини – матері, яка вкладає в іграшку душу та любов.